Добрий день. Виїхали до точки нашого старта тридцять п'ять кілометрів. Це ми зараз ще не стартанули. Може, ми, звісно, і вернемося назад зразу. Ну, побачимо.
Може, після точки старту і
Да. Ну що, до включення. Забув сказати, ось о, мій друг захворів, кашляє трохи, тому ми поїдемо шукати сироп від кашлю на річку Мозель. <laughs> Там, кажуть, е, сироповарні хороші. <laughs>
Там є сухий сироп, полусолодкий сироп, солодкий сироп, білий сироп, червоний сироп.
Сухий.
Який там є ще сироп? Сироп сек. Та настояний сироп.
Ну що, перші п'ять кілометрів є. Ось такий місточок через річку Річку. Їдемо далі. Трохи зрізаємо через ліс. По-перше, там дуже гарні види, а по-друге, трошки коротше буде. А ось на цих двох велосипедах ми їдемо. Обидва велосипеда Куб. Cube Reaction E X C і Cube Reaction Pro.
І плюс електровелосипеда, що я під гірку дуже легко їду. Звісно, на звичайному я б дуже мокрий був. Але підйом дуже швидкий і можна далі продовжувати нашу подорож. Ось там дорогу видно. От там ми їхали і виїхали на цю гору. Їдемо по полю, бурячки, кукурузка і велодоріжка. Не асфальтована, але ж прикольно.
Валяється?
Хтось уже докатався. Асфальтована велодоріжка, Валендар, вздовж Рейна. Тут кораблі припарковані, лодки. А ось тут одразу люди живуть. І ось тут Рейн. Невеликий затор. Велодоріжка вузенька. А ось там, біля того пам'ятника, наш офіційний старт. Ми вже проїхали тридцять два кілометри.
Ну да, так.
Тут зустрічається річка Мозель і річка Рейн, найбільша річка Німеччини.
Місто Кобленц. Зараз вийдемо на набережну Рейна. І потім дійдемо до того місця, де Мозель зустрічається з Рейном. І поїдемо вздовж Мозеля річки. Попереду канатна дорога через річку Рейн. І он туди вона піднімає людей. Сьогодні в місті Кобленц вечором буде фестиваль Кобленц Рейн Фламен. Тому йдуть підготування, поставили дуже багато різних кіосків. Зараз навіть концертну сцену побачив. І це якраз на перетині річок, там, де вони з'єднуються. А ось і сама сцена. Нам, звісно, туди не вдасться зайти за ню, на цей клин. Але ось так. Ось на цьому місці Мозель впадає в Рейн. Там, де корабль, то вже Рейн. І ось вздовж Мозеля ми будемо їхати. Зараз по тому мосту переїдемо. Десь на тій стороні є магазин Акціон. Спробуємо купити велобагажники. Невеличкий перекус в Макдональдсі. Ну що, беремо їду з собою з Мака. Десь зараз на Мозелі, на красивому містечку сядемо. Перекусимо. Такий цікавий міст через річку Мозель. Залізнодорожний, пішохідний. І картошечка. Стоїмо на березі Мозеля. Ось тут русалки плавають. Ви коли-небудь бачили русалок?
Рухаємося вздовж річки Мозель. Кафешки, спортсмени, річка, яхти. Круто. А ось там ми бачимо виноградники, з яких роблять сироп від кашля. Маріна на річці Мозель, лодочки стоять, автобудинки. І на тій стороні на ці люди відпочивають. А спереді такий здоровенний міст, в якому рухаються автомобілі. На велосипеді чудово подорожувати. Виноградники. На горизонті вже замок якийсь, але ми в нього заїжджати не будемо. Зверніть увагу, такі ниточки. Скільки виноград вручну оброблюється, то це така залізна дорога. Я покажу. Така дорожка вузенька. Дивіться, яка невелика по ширині річка Мозель. І який здоровий довгий корабль. Ну що, зайдемо, узнаємо, є чи тут сироп від кашлю. Ось тетя медик предлагає.
Ja?
Ja, ist das lokal Wein, ja? Ist das lokal Wein, ja?
Ja, ja.
Okay. Fahren.
<laughs> Okay.
Таке містечко подовж річки Мозель. Старенькі будівлі, які зроблені з каміння. Скільки тут гори. Виноградники. Виїжджаємо до річки вже.
Туристичне містечко з кафешками. Е, проїхали вже дев'яносто кілометрів. Залишилося ще шість, і ми доїдемо до Кохема. Вже втомилися з непривички. Важкувато. Такий цікавий міні-паром. Старенький. Який утримується тросами, які йдуть воно наверх. Канат натягнутий, і щоб його не зносило. Цікаво. На дві, мабуть, там машини, або це, а то і зовсім пішохідний якийсь для велосипедів. Ну що, ми доїхали. Ось і Кохем. Збільшуємо Кохем. Крутяк. Залишок десь сорок п'ять відсотків, сто кілометрів. Прогулочний кораблик. Кохем і весь завантажений. А там такі круїзні стоять. Ходять вони по річці Мозель, по Рейну. Можна аж до Амстердама доїхати. Приїхали в Кацку.
А тут саме прикольне, наші велосипеди вирішили дозарядити. От така безкоштовна станція для ебайків є. Ну що, спробуємо. У мене сорок чотири відсотки, тільки почав зарядку. Олег прохаваний, в нього дві батареї. Одна в велосипеді заряджається, друга в рюкзаку. До...
Я, я заряджаю сумку.
Просто дома <laughs> електрика дорого. Ось такий Кохем з такими старими будівлями із камня. Пробуємо знайти водичку. Сироп від кашля купив. Дуже красиве містечко. Також тут є замок, до якого ми поїдемо. Спробую зняти відео, показати вам замок. Туристичне бюро Кохема. І ось тут збоку зарядка. Оглядовий майданчик на горі. Ну що, трошки підзарядились. Думаю, що доїду хоч додому. сімдесят один відсоток. Черга на кораблик покататись. А ми їдемо в цей замок. Кафешки, кафешки, кафешки. Піднімаємося вгору. Дуже крута гора. Ми майже добрались до цього замку.
І навіть тут виноградники. Ну ж, назад ми вирішили повертатись до Кобленца потягом, а потім ще сорок кілометрів нам треба буде проїхати. От через автомат не вдалося придбати квиточок. Зараз будемо через телефон. Чекаємо потяг. Ось так ми набиваємо кілометраж на велосипеді. Ну що, от ми приїхали в Кобленц. Виходимо з вокзалу. Зранку ми тут були в Макдональдсі і звідси поїхали в Кохем. сто двадцять дев'ять кілометрів проїхали і десять ще залишилося. Так, ось ми приїхали. Загальний пробіг за сьогодні сто тридцять вісім і вісім. Ну, будемо рахувати сто сорок, бо в Олега сто сорок один. Десь в когось якась похибка.